Хто це? Ведмедик. Ведмедик. Добре.
Вихователька Олена Пославська працює у дитсадку, що є на базі центру. Поки тут доглядає за шістьма дітьми. Їхній вік від двох до п'яти років.
Це дітки, які ось залишені на відлучені на деякий час від батьків. Ось, і вони перебувають тут деякий час, і займаються з ними педагоги, і ходять в садочок. Ми працюємо зранку до обіду, до першої години. Ось, у нас такий режим дня націлений, щоб ми приділили кожній дитині увагу. У нас і творчість є, і прогулянка, тобто кожна дитина зможе проявити себе.
Віталій Тихонов – ще один працівник центру. Він працює тут більше місяця. Розповідає, що до кожної дитини шукає особливий підхід.
Робота насправді є досить цікавою, тому що кожен приходить зі своєю історією, кожен є особливий по-своєму. І те, що кожного дня треба знаходити новий підхід, тому що вони привикають до старого, це насправді цікаво. Спілкуюся з любов'ю, відношуся до кожного так, щоб поокремо дати їм те, що вони потребують.
Центр «Рідні» має два відділення, які працюють із сім'ями та дітьми. Зокрема, ось в цьому відділенні проживають дітки. Тут є спальні, санвузли, трапезна, кухня, навчальний клас, ігрова зона, вітальня.
Вони можуть проживати від трьох до дев'яти місяців максимум. Це дітки, яких було на вулиці вилучено, знайдено, так, чи підкинуті діти, чи вилучені з сім'ї. І в даному відділенні проводиться робота з дитиною, з сім'єю, і основна задача – це повернути дитину в її сім'ю, переконавши, що ситуація складна, яка була в сім'ї, є вирішеною. Якщо можливості повернути в сім'ю дитину немає, тоді шукають сімейні форми опіки для цієї дитини.
В іншому відділенні також є навчальні класи, кабінети психологів, хол, садочок.
В відділенні служба підтримки сім'ї проводиться робота з сім'єю. Це ті сім'ї, які опинились в складних обставинах життя, діти проживають в сім'ї, приходять в денний стаціонар отримувати послуги. Можуть надавати послуги психологів, можуть надавати додаткові освітні послуги. Також передбачено логопед і дефектолог.
Центр «Рідні» є на балансі міської ради та облаштував його благодійний фонд.
Ми працюємо разом із дітьми в рамках кількох наших проєктів, зокрема, це «Простір до», де ми навчаємо дітей арт-терапії, математики, англійської. А ми проводимо разом із дітьми дозвілля. Давньою ідеєю нашого фонду було створити місце, безпечне місце для дітей. Ви знаєте, що якщо дитину вилучають з сім'ї чи її знаходять на вулиці, здебільшого вона потрапляє у притулок.
Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.